Де-факто у нас така рада була. Вона була роками, але ковід, а потім це повномасштабна війна, вона це якимсь чином призупинила. Кожного понеділку в офісі Меджлісу кримськотатарського народу збиралися представники громадських організацій, окремі люди, активісти, і ми обговорювали найближчі плани, перспективні плани. Це було дуже неформально, і хтось приходив, хтось не приходив, хтось потім знову починав проходити. Тепер ми вирішили це після такої значної перерви формалізувати. І ми хочемо зробити це рішенням Меджлісу кримськотатарського народу. Буде схвалений статут громадської ради. І це рада, яка буде, знаєте, обговорювати, напрацьовувати свої пропозиції, пропонувати шляхи вирішення, розв'язання тих чи інших питань. І найголовніше, що ця рада, вона буде сприяти взаємодії різних громадських організацій між собою. Розумієте, координація і взаємодія – це найголовні такі умови для того, щоб та діяльність, якою займаються громадські організації, була ефективною. Бо у нас дуже немало людей, організацій, які займаються дуже важливими такими ділянками, або правозахисною діяльністю, або культурологічною, або там, я не знаю, там підготовкою підручників. І вони це роблять деякі дуже, ну, так, без, без кооперації з іншими. А в таких умовах у них це могло би бути ще краще. І тому от тринадцятого вересня у нас буде нарада. Я знаю, що сьогодні, от ми вчора десь до, близько вечора дали оголошення щодо реєстрації на цю нараду. От я сьогодні вже коли сюди збирався, десь тридцять п'ять тридцять шість вже людей, які зареєструвалися на цю нараду. Ми попросили представників кримськотатарських громадських організацій, активістів, волонтерів, військовослужбовців, ветеранів також обов'язково ми хотіли би, щоб вони були в такій раді. тринадцятого ми обговоримо, і ми хочемо послухати, якою громадськість бачить цю раду. Отже, рада буде збиратися, там не будуть члени Меджлісу, вони будуть, це, це буде, ну там буде голова, я думаю, що вони оберуть між собою, будуть вести якісь там формалізовані засідання, все таке інше. Обговоримо, вони скажуть, як вони її бачать, ми все це втілимо через положення, положення теж обговоримо з ними. Ми дуже хочемо до кінця цього місяця, вересня, ну не пізніше жовтня, хоча б половини, щоб ця рада вже вона почала працювати. От таке, ну це для Меджлісу буде дуже велике таке, таке, знаєте, ну це буде, ми розширяємо нашу, ну, нашу основу Наші можливості збільшуємо набагато, і, і зрозуміло, що від цього буде тільки і користь для нашої спільної справи.
А скільки туди буде входити людей? Чи є обмеження?
Ні, ми ще поки не знаємо. Ми, ми майже не знаємо, скільки залишилося активних громадських організацій на зараз, бо частина людей, ну, жінки з дітьми, але вони дуже активні, вони виїхали, ну, після цього повномасштабного вторгнення. Якщо кількість тих громадських організацій, які активні, які, які виявляться зараз і всі побачать, що вони дуже добре працюють, я не бачу, ну, іноді, скажімо, якщо ми будемо говорити про якусь встановлену кількість, то вона може виходити лише з того, щоб це, це було, ну, щоб працездатність не втратити. Тобто, ну, сто п'ятдесят людей не може бути в Раді. Можливо, це буде двадцять, двадцять п'ять. Тут головне, щоб була працьовита ця рада. Тобто, якщо кількість громадських організацій і таких активістів, волонтерів, які дуже помітні, і вони всі захочуть бути в цій раді, і це не буде заважати її роботі, хай вони всі там будуть.